Привіт-привіт, сонечки! По-перше, я без макіяжу, це значить, що ми сьогодні будемо, як завжди, з вами щось тестувати, щось пробувати на моєму обличчі. По-друге, зазвичай я знімаю відеоогляди на якусь косметику про своїх фаворитів, розповідаю, чому я люблю нею фарбуватися. Але сьогодні ми зробимо зовсім навпаки. Я розкажу про свої антипокупки косметики, косметику, яку я взагалі більше не хочу купувати другий раз, тому що вона не вартує жодної копійки, вона не робить абсолютно нічого. Але як б'юті-блогер, принаймні так ходять чутки, я намагатимусь дати їй другий шанс сьогодні зробити щось нормальне на обличчі нею.
Моє море, моє море, моє море, моє море.
Сьогодні першим у нас на черзі буде праймер від Lamel, Smart Skin, колекція ніби класна, але він типу мінімізує пори, робить матовий фініш. Але, по-перше, я не люблю матовий фініш, по-друге, я не бачу сенсу в матуванні пор, тому що це просто привіт комедони, привіт прищі, привіт почервоніння. Тому цей продукт я вже просто нанесла тон на обличчя, тому не буду показувати на шкірі, плюс не хочу зайвий раз його наносити, аби її не псувати, тому що чомусь консилер від Lamel Clear Face теж мені зараз зіпсував повністю шкіру. Ось, якщо цікаво, можу розповісти детальніше про це в коментарях. Можна нанести його на ручку, покажу вам його на ручці, просто текстуру, хоча б, аби ви бачили. Воно дуже таке маслянисте, як це можна сказати. Ну, звісно, тому що він матує обличчя. Але є набагато крутіші бази під макіяж або просто денні креми, які, ну, набагато крутіше справляються, чесно, чим матуюча база. Не потрібно купувати, мені здається, тому що, ну, воно просто вам, не знаю, воно навіть на шкірі не дуже приємно відчувається. Думаю, на обличчя це наносити не треба, тому що будуть у вас потім проблеми, якщо наносити таке на постійній основі і не змивати там гідрофільною олією або прям таки декілька етапів очищення, якщо не робити після цього. Почнемо з самого цікавого. Тут також бренд Lamel, це тінт для брів. Мені написали в коментарях, коли я порівнювала у відео Ламель і Глембів, що це тінт, який потрібно потім стирати, і що я просто була негативно налаштована на це відео. Тому зараз я тестую з вами його ще раз, і ми спробуємо його потім стерти як тінт і зробити з цього щось нормальне. Давайте пробувати. Тут такий пензлик дуже тоненький, і в минулий раз, коли я наносила, це виглядало жахливо. Але ми спробуємо стерти його сьогодні як тінт. Можливо, це змінить якось всю ситуацію. Давайте, давайте я буду наносити. Я боюсь навіть його якось сильно зараз. Ні, знаєте, ось якщо не сильно давити, може і так. Якщо з праймером там ситуація зрозуміла, то тінт. Ну, якщо у вас є своя форма брів уже, тобто, ну, вам не потрібно її там укладати їх щодня, прям, щоб робити їм форму, то, можливо, з цього щось і можна зробити. Але наступним етапом я вам покажу гель для брів, хоча цей тінт він повинен як і укладати, я розумію, але, <laughs> ну, блін, я так фарбувалась роки 3 тому назад, знаєте, і це просто треш.
Як це виглядає, але окей, давайте і з іншої сторони також. Чому ні? Варто мені щось говорити? Я не знаю, варто трошечки спробувати. Давайте дам дві хвилинки, це все підсихає. Я намагаюсь трошечки витирати по контуру, це все робити якусь форму завдяки, я не знаю, от ватній паличці, і візьму міцелярну воду Silen Cosmetics свою. Дуже мені подобається, до речі, я користуюсь нею щодня. І потім вже вам скажу свій остаточний вердикт. Я повертаюсь і, знаєте, це ж все-таки тінт, тому ми треба його, певно, що стирати, верхній шар. Блін, це виглядає як невдалий татуаж поки що. Татуаж, знаєте, жіночки якоїсь такої ось уже достатньо дорослої, яка зробила його тому років 20 назад, і все. Показуватиму вам праймер, але я стерла їх. Правда, стерла, тому що, ну, з цього нічого не вийшло. Ні, мені не подобається. Наступним продуктом, про який хочу розказати, який, ну, я не бачу в ньому <laughs> ніякого сенсу, це праймер Eveline Varieté. Я його купувала в наборі з туш'ю. Туш мені дуже подобалась на той час, але зараз я знайшла більш класну заміну. Але Varieté була достатньо непогана на свої кошти. В цілому я знаю, що і багато хто хвалить. І я замовила праймер, думала, що він буде допомагати, але, знаєте, ефект що з нього, що без нього. Тобто різниці взагалі, ну, ніякої немає, все залежить від ваших вій, по-перше. І на праймер зараз ми будемо наносити з вами туш. Туш від Maybelline, туш Sky High, і я вже просто пророкую ці війки, які будуть просто ось такі опущені, нічого з ними не буде, тому що що це, що це, ну це треш. Мені здається, праймер буде більше видно, ніж туш. Але перед початком я хочу трошечки все ж таки завити війки, аби хоч якось постаратися врятувати цю ситуацію. Тому давайте візьмемо і зробимо це. Я підкрутила війки, і так ми залишаємо все. Давайте розходитись. Мені подобається ефект від керлеру. Керлер? Як буде на український керлер? У мене до вас ще одне питання. В кожному відео якесь питання, чи так і буде керлер? Якщо знаєте, напишіть про це. А ми починаємо наносити праймер, він білого кольору. Так він їх розділяє, але не скажу, що він їх підіймає, і в мене він на віках не засихає зовсім, коли я фарбую. Тобто, ну, коли я фарбувалась ним раніше, тобто, він не засихає, він ось такий залишається, і ти на цей білий праймер просто починаєш наносити туш. І це, ну, таке собі, якщо чесно. Але ще в мене від нього чомусь іноді випадають вії. Я не знаю, як це пояснити, саме від нього. Так вони не випадають, ну, типу, все добре, а коли саме користуюсь праймером, то вони чомусь випадають. Це буде перше останнє таке моє відео, тому що я не можу показувати вам на відео, ну, мені просто самі це монтувати і дивитись на все це, це треш. А ще я ось нафарбувала, і я прям дивлюсь, і я відчуваю ось це біле по краях, ну, я, тобто, я прям таки бачу цей праймер на своїх віях. З чорною туш'ю загалом такого не буває, як з праймером. Давайте дамо йому декілька хвилин підсохнути і будемо наносити нашу туш. Це Maybelline Sky High лімітована версія, я нею користувалась дуже мало, тому що я її купила і нею я й не користувалася, певно, що тому що результату не було ніякого.
Я купила свою улюблену Seventeen. Знаю, що не можна рекламувати, тому що це Seventeen, я не рекламую, тому що не вийшла з російського ринку, але просто користуюсь, тому що вона в мене є. Я починаю наносити туш уже зараз, і ви знаєте, я бачу все-таки різницю, тобто Maybelline, ну це взагалі ні про що, звісно, цей результат, але загалом Maybelline робить іще гірший результат. З цим праймером я бачу хоч щось на віях, прям таки мені подобається, ну більш-менш, тому що загалом вона взагалі їх не піднімає, нічого не робить, а з праймером хоч трошечки стає помітніше, тому можливо, певно, що дивлячись під якусь туш, під яку туш, але цей праймер можна навіть залишити. Сонечки, хоч з війками нам з вами трошечки пощастило, воно хоч щось з ними зробило, але це все тільки завдяки праймеру. Якби була просто туш, взагалі б ми нічого з вами не побачили. А так навіть трошечки, можливо, щось і є. Отож, якщо ви ще не втомились від цього такого трошечки треш-огляду сьогодні, то ми можемо перейти до самого мого улюбленого, це губки. А знаєте, чому самого улюбленого? Тому що такої помади ви не бачили ще ніде. Вона б'є всі рекорди, які тільки можна. І, звісно ж, я про свою улюблену помаду від LCF Velvet Matte. Velvet Matte, сьомий відтіночок у мене. Це жах і треш, одним словом. І щоб ви думали, спеціально до такого в мене є олівчик у такому Pink Barbie кольорі <laughs> від Isabelle Dupont, який купувався за 5 гривень ще на розпродажі роки два тому. І зараз ми будемо робити самий жахливий макіяж губ у моєму житті. Так, я знаю, ви за цим прийшли на мій YouTube канал, аби ж подивитись на те, як я жахливо фарбую губи. Так, це те, що нам всім потрібно. Отож, сьогодні такий в мене настрій, тому давайте починати. Промальовую контур. Вже бачите, як гарно виходить це щось. Будь ласка, сонечки, не дивуйтесь, чому я зробила підложку і контур такого жахливого кольору. Просто ця помада, її відтінок, подивіться, ну це що таке? Це взагалі що таке? Вона, по-перше, розтікається, як вода. Вона прозора, майже прозора, її не видно на губах. Вона виглядає як коректор. Ну, ось це реально, я не раджу вам ці помади, ну, дуже щиро не раджу. Я взяла пензлик, аби трошечки якось врятувати ситуацію. Можливо, забрати зайве, якось і розташувати більш обережно. Сонечки, я вже взагалі мовчу про те, що тут на цьому відтінок це якийсь нюд, а це якийсь Барбі пінк на губах. Я просто говорю за те, що я навіть пензликом, так я забрала зайве, але вона якась напівпрозора, вона липне на губах і вона дуже їх стягує. У LCF є дійсно класні продукти, але не ось це. Не ось це, це точно. Ну що, сонечки, ось такий треш-макіяж наш сьогодні вийшов. Це просто найгірший макіяж, мені здається, в житті, який я коли-небудь робила, тому що, ой боже, я не знаю. Але й такі відео мають бути, аби трошки розбавляти атмосферу. Не все має бути ідеально, не все може бути ідеально, тому я дякую вам за перегляд по традиції вже і до зустрічі у нових відео.